До 2034-го. Таке припущення зробив колишній головнокомандувач Збройних сил України та посол України у Великій Британії Валерій Залужний в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Він зауважив, що бойові дії на зразок Другої світової, що активно розпочалися 24 лютого 2022 року, закінчилися орієнтовно в грудні 23-го. І от після цього розпочалася, пряма цитата, «війна на виснаження».
От з 24-го року розпочалася зовсім інша війна. Зовсім інша війна, яка називається війна на виснаження. Чи буде вона йти, чи не буде? Чи ми будемо намагатися тільки ceasefire провести, не сформувавши на майбутнє захист свій, майбутній захист, то вона буде йти ще ого. І в 14-му році розпочавшись, що дай Бог, щоб вона закінчилася там в 34-му.
І також Валерій Залужний наголосив на тому, що головні вимоги нової технологічної війни – це наддешеві засоби з надвисокою ефективністю. І, за словами колишнього головкома, не потрібно шукати людей, а треба розум, стратегія розбудови технологій, нової зброї та швидке опанування тактики її застосування. Саме технологічність може стати виходом з глухого кута.
І ось цей науково-технічний прогрес, це змагання, воно закінчиться через, 5 років, хай буде так. Дамо шанс комусь, може комусь там допоможе це. Хоча я вважаю, що 3. Що треба дивитися, а через 3 роки що буде, бо через 3 роки всього цього пойде накопичення.